Кіото набагато спокійніше місто, навіть містечко. І по населенню я перевірила на двадцять двадцять чотири офіційні дані про Кіото було чотирнадцять мільйонів людей, які зареєстровані якби, ну, офіційно. Але я думаю, що там все-таки більше, десь до двадцяти мільйонів. А ось Кіото це тисяча чотириста, мільйон чотириста людей, це трошечки менше від Осло. Тобто дуже маленьке таке компактне містечко, і навіть воно вже зразу відчувається, і в метро, і на вулицях немає цього величезного натовпу. Але і там, і там, в принципі, дуже класно. Люди неймовірні. Якась проблема тобі допоможуть, не, і просто навіть не дивляться на тебе, як ти якийсь чужинець, а як член родини. Ну, фантастично просто. Арігато. Скрізь допоможуть, проведуть, руками заведуть, скрізь це арігато п'ятсот разів кланяється, ну кожен просто. Така, на такому високому в них рівні взаємоповага. Біля університету Кіото дизайн просто фантастичний, які вони розумашки. Все так чистюсінько, акуратнюсінько, тихо, спокійно, ніхто не гагакає, не кричить. Тихенько, скрізь всі навчаються, працюють, щось роблять, тишина і спокій. Такого я і правда не бачила. Подивіться, як все організовано. Ось тобі, будь ласочка, великий, кафешечка, акуратнюсінька, чистесенька. Там працюють собі люди, щось говорять, щось спілкуються. Для кожного моменту у них є також зонтики. Це вже я побачила. Ось, наприклад, ти намок, бери зонтик, дойдеш до своєї точки призначення, залишай свій зонтик. Ну, це, до речі, не твій, а це зонтик, який ти взяв у позику, хтось інший скористається. Ніхто нічого не краде, все існує. Ну, я в захваті. Просто дякую Всесвіту, що дав шанс побачити іншу гілку реальності. Це інша в одному з найвідоміших ашрамів Кіото, як ви бачите, такого оранжевого кольору. Давно я планувала його також побачити, і він стояв в моєму листі, і як чоловік сказав, ну ти ж не можеш не мечити. І звичайно, що я взяла з собою ось такі сережки оранжевого кольору, щоб бути в одному стилі.